Вийшла посидіти на сонечку. В тіньочку холодно. Я ще й не нагрілась в цьому році. Два дні було дуже тепло. Один день двадцять п'ять і один день у мене показувало тут двадцять сім. Ну, не знаю, як там у місті. А сьогодні зранку було плюс сімнадцять. Ну, зараз виходить сонечко, трішечки тепліше стало. Я винесла каву собі, як завжди. Ну, це з лимоном. І що я планую сьогодні? Я так і досі не викопала <laughs> тюльпани. Все щось мішає. Вчора тільки хотіла, дощ пішов. Ну і слава Богу. Зате не треба було водичку включати і так поливати. Тут у мене бігає Фенді, вийшла вже гулять. А кушать ти будеш? Будеш їсти? Ось о, яка красуня. Зараз я тобі винесу на вулицю. Угу. Я каву поп'ю. Розмовляю, як все вона понімає. Ось дивіться, яка гарна. Чи видно, я не знаю. От. А знаєте, як вона їсти просить? Ось. Одне вушко в неї отак опускається, і оце вона мене зове. Як я вже лежу в ліжку, а вона це приходить і отак вушко це опустилося і головкою махає отак. Пішли, пішли. Да? Ну, слухає, що я розповідаю. От такого нічого не буду сьогодні робити, ото тільки планую тюльпани, і то, як Бог дасть, сонечко і тепло. А так погуляю на дворі, трішки відпочиваю сьогоднішнього дня. Але щось то буду робити. Не хочеться просто так сидіти. Та в мене там тюльпанів хватить на півдня викопувати. І викопаю, якщо вони там в землі, щоб не розтрушувати, так покладу в рядочок. Дощ піде, польє мені, земля одійде. Ну, а якщо не піде, тоді шлангою полью. А дітки не буду збирати, тільки дорослі тюльпанчики з цибульки. У мене і так хватає. Не хочеться морочитися з дітками. Такі сортові тюльпани, то я збираю, дітки. То, то комусь подарую, то собі сажаю. А червоні ні, не збираю. У мене і так їх хватає там.
О, лягла там на сонці, ну, звичайно, вам не видно. Прямо на тротуарку і лежить. О, я знаєте, що сьогодні буду робити? Я сьогодні ті, пі, ті пітунії, які вже оце отквітували, позрізаю. Це я зараз зламала, щоб вони далі мені квітли. Кажуть, як оце зламуєш, а потім на то місце, так як я і роблю на все, з'являються дві. Можна сьогодні ногтики зробити і так потихеньку щось, щось планувати далі. Віка на праці. Сьогодні так рано поїхала на вісім годин, оце на лівий берег, там, де відкрили новий офіс і клас вони його називають. То сьогодні заняття у студентів з восьми ранку. Кажу, так рано. Тут вона на десять на правому березі їх лекції проводить. Ну, може, раніше буде вдома. Та, вряд чи. Вона в шість, а то буває і в вісім приїжджає додому. Ага, каже, роботу ніхто не відміняв. Ну, добре, кажу. Ну, вона була, правда, серед тижня, один день всього. Але що це за відпочинок? Без кінця на телефоні, потім бабуля, я пішла попрацюю. Понятно. Ну, так, такого ж супер відпочинку немає, що от все, виключила телефон і ніхто не дзвонить. Ну, зате є робота. Слава Богу. Дивіться, як цей хвостик махає. Ну, що ти? Будеш кушать? Будеш? Ой, дивіться. Отак, дай кушать, скажи, що ти держиш і дразниш мене? Ну, дай кушать. Дай Фенді кушать. Ой, дай Фенді кушать. Красуня. Дай, кажи. Ми так хвостиком махаємо і крутимося. Ану. Ай-яй-яй. Ай, що тут єсть? Ой, що тут єсть? Ну, давай. Ой. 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 Це так спасибо ми говоримо. Дякуємо. Ну, все, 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 кушай. Ой. Невгамовна, їж.
О. Все. Все, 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 кушай. Все. Все, мисочка пуста. Як за себе кинула. <laughs> І дивіться, шукає. І ще шукає. Та багато ж було. Багато ж було, Фендюша. Все, все, красуня. Тебе їжа, як в ресторані. Так. Ну, що ти там шукаєш? Тільки жуків не збирай, добре? Добре? Оці тюльпани я хочу сьогодні викопати. Не буду чекати, поки зовсім вони засохнуть. Ну, вже вони так підсохли. І тут мені треба між хризантемами, це ромашкоподібні. Теж хочу викопати. Ну і хочу, <laughs> я ось ховаю, ховаю. Це що в мене лишилося з еустоми, дивіться. Ну, що, бачите? Ну, оце, може, ще буде. Там такі вже сантиметрів вісім продавали е, на базарі. А я так, ну, коли ж я їх посадила? Мабуть, у лютому, і оце вони з тридцяти одної насінинки, оце в мене все, що виросло. Більш я так не буду заморачуватися, скільки б я їх не любила, не хочу. Так, і що в мене тут? Дивіться, в мене вже троянди почали розпускатися. Ось. Покажу, як будуть гарні, гарні. А ось ось ще більші. Зараз. Ось. Я їх от тлі спасла, обробляла. А ось, дивіться, яка. Зараз ось яка гарна. Це Катя в мене називається. Ну, я вже розповідала, чому називається Катя. Але хто в мене нові тут підписники, мабуть, не знають. У моєї дочечки була подруга Аліна. І вони ходили до її бабушки. Ну, дорослими, вже в нас Віка була. І бабушка подарила, подарувала їй троянди, п'ять штук, такі високі. Ну, десь гілочка й були отакі високі, дивіться, така. Ось буде в мене квітувати. Це. І з тих п'яти, ми ще тут не жили. І у дочечки постояли вони, і вона мені привезла на лівий берег, ми жили там. Вона привезла ці троянди вже які відквітували. І каже, мама, посаді, може виростуть. Ну і розказала, як їх посадити. От з тих пір я так і сажаю. Ну, з цих кущиків, що лишилися в мене, бо я там пересаджувала, це я вже повторююсь. Ну, хто в мене новий, той почує. З тих, що я перес... тоді садила, оце лишився оцей кущик один. А два я не пам'ятаю. Оце я пересаджувала два е, сюди, то я спиляла їх, ну, я, корінь живий, може дадуть. Ну, оце один лишився. А взагалом з п'яти три в мене прийнялось. Ну, і я почала так вирощувати оце всі троянди. Ви знаєте, мені вдається вирощувати е, троянди і туї, і можжевельники. Вдається. От бачите, а тут з насіння це ось еустомки <laughs> не вдається. Я хочу і веду іще вас. Оце теж я, це, як вона, плітуща троянда. Оця і оця. Але я хочу її зробити як штамп, таку шариком. Ну, це ще в мене не вдається, поки що це треба відціля її пересаджувати, бо в мене оце ж півонієве дерево, оце, воно мені її заглушить. І оце прийдеться, ну, а може тут не помішає. Ось в мене яка, дивіться, теж вирощена. Бачите, яка гарна. От. І там під бутилками, ну, звичайно, деякі, он, бачу, там підсохли, але їх дуже в мене багато, так що хватить. От, дивіться, півонії вже заквітують. А, я сьогодні ще обріжу вже, які відквітували в мене е, маки. Мені не треба коробочки з насінням. Я, щоб воно не розкидалося по ділянці, позрізаю. Ну, це таким займуся. Так, я сьогодні вже й попрала. Ага, і ще зараз хочу показати, як у мене отой огірочок, що гробак його їв, як він там поживає. О, на, на кінець у мене білий півоній, ось біла півонія. Перший рік вона це дала мені квіти. Ну, ще зовсім не розкрилися. Це вже відквітували, і тут оцей ще квітував, але я сьогодні нарізала, додому забрала. Віка говорить, що хай росте. Каже, а я хочу, щоб і були й дома. Тут їх хватить. Кущики здорові, бачите, які у мене тут.
Ну, йдемо до огірочків. Дивіться, він один із перших почав огірочки давати квітувати. Ось вони які, зовсім маленькі, і вони не ростуть, здається. Але ось листочки живі, і я заливаю, оці пізніше почали квітувати і нав'язалися, і вже більші. Ну, побачимо. Хто говорить, можу зберегти, хто говорить, ні. Ну, поки що оце він зеленіє. Ну, а ті, що пізніше, ось теж тут ростуть. Оце в цьому парничку насадила. Ну, буде на салатик трішки пізніше. А дивіться, скільки салату наросло. Оце ж Віка. Бабуля, сади, сади. А хто ж його їсть? В прошлому році так нічого. І взимку або осінню. О, це вона якби купить. А як дома, ось росте, який гарний. Сьогодні зроблю їй зауваження. А ось дивіться, щось таке під'їло. Угу. Навірно, той гробак зараза. Треба підкопнути і оці забрати на салат. Я тут прорідила вже бурячки, але не поливала. Вчора дощик такий невеличкий йшов. Так, картошка, глянуть, там, може, жуки. Та вроді нема. І пішла я встигнуть сьогодні викопати тюльпани. Ось дивіться, де в мене базилік виріс. Я його не, не сіяла в цьому році. Я так і думала, що виросте. <laughs> Він оцей такий фіолетовий. У мене був і лимонний, і всякі-всякі. Зараз Віка починає в А Т Б купувати їх, а, а я говорю, а як вдома скільки було, можна аж брати. Ну і я перестала їх вирощувати. А вони ось це самі виросли. Вирішила я скласти на отакий мішок, і зараз я буду викапувати оце. Може, я навіть все й викопаю. Побачимо. У нас знову заходить і гримить. Але я трішки встигла зробити те, що планувала, ну не, не закінчила. Чуєте? Десь там далеченько вже гримить. І я хочу зараз занести все, щоб не бігти потім, коли дощ почнеться. Може, він і не почнеться, може, пройде якось стороною. Ну, поки насувається це з лівого берега на мене.
Ну, тут я дійшла от до білизни, а думаю, почекаю, хай білизна висохне, потім я ще й там приберу тюльпани. А тут почало громихать. Думаю, треба занести це все і зняти білизну, і почекати. Буде, буде дощ, значить, потім це зроблю. Не буде дощику, вийду, зроблю. Ну і тут близенько садить вже ж я нічого не буду, тому що я десь в вересні сюди буду висаджувати тюльпани. А як я тут петунії посажу, то потім мені жалко їх чіпати. І не можу тюльпани посадити. А ці ж петунії, вони ж до морозів квітують. І сьогодні за день, поки було тепло, ось там зранку було прохолодно, а потім потепліло, і в мене так півонії порозпускалися гарно. Ну, не всі ще. Але тут так по-дорослому гримить, що може й бути дощик. І ми з Фендією таки пішли додому. Не будемо наражатися на грім і молнії. Я все позакривала, все прибрала. І, Фендюша, йдемо додому, так? Додому, да, додому. Каже, я вже нагулялася. Що я не встигла, я не, оце не пообрізала, які відквітували в мене вже петунійки. Ну, зате я тюльпани прибрала там. Ось вже проситься додому. Дивися, ще занесемо килимок, стільчик, калоші <laughs> мої, потім тебе. Хочу порахувати, скільки в мене лишилося ірисів кольору. Оце один, оце другий, так, це третій вид. Оце, це такий вже був. Дивіться, дощ і вітер поклав мої іриси на підлогу. Так, оце четвертий, їх багато. Такий ось ось повторюється. Так, повторюється. Коричневого не бачу. Ці повторюються, повторюються. Гримить, гримить. Так, такі теж уже були. А, ось один, дивіться. Ні, ще далі буде. Оце. Оце ось такий. Але в мене були ще й жовті.
Так, буде, ось вони тут. І ще ось такий, дивіться, гарний. Саме більше це білих і оцих фіолетових. Ось і ще оцей коричневий. А вони тут злилися. Ну, тут у мене була печалька, і вони пропали. От. А зараз нічого, підростають. Так що тут кинули. Ага, не буду брати руками, бо я без перчаток. Ну, ці вже у мене повторюються. Тут мало їх, але вони повторюються ось так. Ну, а так цілий ліс, ліс, бачите? І траву. Тільки, здається, дві неділі назад Артем косив. Уже зеленіє і краса. Треба знову косити. Ось так. Значить, немає жовтих. Може, вони пізніше? Не знаю. Ну, поки що я їх не бачу. Ось так у мене тут цілий ліс, да? Гарненько. Так, уже дощ іде. І я пішла, Фенді впустила в хату, а сама вийшла, думаю, треба подивитися. Може, якийсь тут заквітував. Ну, оце будуть ось вони. Це теж такі ось коричневі. Вони гарні і пахнуть. Ну, дуже погано, що це на них якраз дощі, а вони важкі, та як і вітер, і вони падають. Бачите, ось так. Нахиляються. Так. Це як наречені. Ось гарні такі. Ну, я не бачила у нас, щоб десь. Оце я тільки <laughs> розвела так на тридцять три в довжину метри. Так людей трішечки. А я оце розвела. Хай квітують. Ось бачите, як все повалив цей дощик і вітер. У нас пішов отакий дощ. Все-таки діждалися. У мене тут уже скільки води налилося. І миє машину. Так, там щось це приїхала Артема сестричка з дочечкою і з чоловіком. І вони роблять шашлик. А їм дощ не дає. А огонь хороший там.
Добрий такий. Закривають. Оце що говорю, що треба кришу нам там. Ну, говори, що. Оце е, нашого Артема племяшечка. Дивіться, що вона мені там робить. Он це так треба робити, да, розпушувати.
М.
Ну, так скажи, як тебе звати?
Аліса.
Аліса.
Махай привет.
Помахай. Мама нам дозволила зніматися. А я вас там на костру зняла.
М.
Та хай.
Ага. А, а дівчата окрошку їдять, а ви не хочете? Отут.
Та воно мокре буде. Окрошку на пиве я бы сел бы.
Опа.
Що ти сказала?
Вот. Класс у вас розы. Розы на розы.
Ага, то буде чай.
От ще вот.
Да, бачиш?
І ще не опадали.
Не опад...
А я мамі такі ж самі подарила, тільки або жовті, або такі ж самі.
Ні.
Вроді такі ж самі. Ну скоро буде розові дарити.
Так де?
Ой, жовті.
Жовті.
Да.
Угу. Ну, щас дощик не...
Ну, опадало отак от десь.
Да, я зрозуміла. Оце ж їх так треба сушити, Алісочка, як ти оце зараз робила, отак треба. І потім дивиться, оце як трішечки отака, я таку геть е, викидаю. Да, ось бачиш?
Отакі от. Отакі.
Да, да, да. Там їх небагато буває, це знаєш, ну, по повітря не попадає туди.
Ого.
І вони так, да, і вони такі е, стають коричневі.
І засихає. І надо вот так вот.
Отак, да, да, да. Я так три рази на день роблю.
М. От еще один.
От, ось, оце зелененьку ось вбери, будь ласка, ось, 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 ось.
Вот. <laughs> Лепесточек.
Ага. Так, лепесточок.
Вот. Лепесток, лепесток. На лоб хоп.